Вирушають через декілька годин на схід. Це наш подарунок і внесок сімдесят сьомій десантники, які зараз ведуть бої в Бахмуті. Це для сімдесят сьомої, це для сімдесят сьомої. Дафи, які вже стали брендом нашої співпраці, повнопривідні, артилерійські, будуть найближчим часом в Бахмуті. Це для п'ятнадцятої бригади артилерійської розвідки, яка по всій лінії фронту проводить, це спеціальний кунг, з якого запускаються наші з вами безпілотники «Посейдон». Звідси ми спеціально наробили так, щоб це було дуже круто. Цей теж іде в п'ятнадцяту бригаду артилерійської розвідки, це йде до десантників. І десантні бригади у нас залишаються першим пріоритетом. Зараз, крім тих дафів, які йдуть під ЗУшку, у нас сім автомобілів підвищеної прохідності, військових. Наш внесок, ваш внесок, наш з вами внесок лише за цей тиждень. Але це ще не все. Скарби, так скарби. Це є дуже крута, велика панель. Саме такі панелі ми встановлювали десятій горній бригаді. Їх встановлював Гліб Бабіч. Зараз, Гліб, ми продовжуємо твою справу. На фронті зимно. Я пишаюся, що ми були одним із перших, хто привезли хімічні підігрівачі для рук і для ніг. Це йде зараз в усі бригади, без виключення, для того, щоб нашим хлопцям було тепліше. Це комплекти кабеля і генератори, скарби, як зазвичай, які йдуть в бригадний штаб десантної бригади. Один генератор буде забезпечувати весь штаб. Це старлінки, які ми завозимо на сьогоднішній день, користуються шаленим попитом. Ілон Маск, вітання тобі. Генератори. Вони закуплені нами з ROSHEN, далеко заздалегідь, по конкурентній ціні. Сьогодні також йдуть в бригади. Це разом з генераторами наш подарунок, третій полк спецназа. Ми вас продовжуємо все ще так називати, і позиції йдуть саме туди. Ну і те, що завозиться зараз скрізь, ми знайшли, привезли разом з вами шини, які переобуваються, бусики, пікапи, які ви, шановні донатори, шановні волонтери, завезли в Збройні сили. І на сьогоднішній день, коли складні погодні умови, ці шини забезпечують рух ваших машин і є зараз одним із найбільших дефіцитів. Весь цей скарб через півтори години вирушає на схід. Весь цей скарб, який ми з вами зробили і зібрали, працює на захист української держави, працює на наш з вами контрнаступ, працює в Бахмуті. Я забув сказати, і двадцять п'ятка також тут має свою частину скарбів. І двадцять п'ятка, яка б'ється в Луганській області, і наші бійці в Бахмуті. У нас буде ще один батальйон територіальної оборони, який від нас також отримає е, необхідну підтримку. І ви бачите, за одну поїздку тут і сорок третя артилерійська, тут і п'ятнадцята артилерійської розвідки, тут і сімдесят сьома десантна, тут і двадцять п'ята десантна, тут і третій полк спецназу. І це все лише один день нашої з вами роботи. І за цю роботу кожному з вас я дуже дякую. Але найбільша подяка іде Збройним силам України. Дякую.